До питань, які стосуються області. Якщо дозволите. Чинний уряд на розгляд Верховної Ради подав абсолютно антисоціальний проект бюджету на 2017 рік, який продовжує ганебну та бездарну політику скорочення соціальних стандартів та гарантій населення, без будь-якого намагання відродити економічне зростання країни. Прогноз доходів у бюджеті на 2017 рік є вкрай сумнівним, надходження якого не мають законних підстав для зарахування. Так, наприклад, уряд закладає дохідну частину бюджету 22,1 мільярда гривень від збільшення ставок податку відповідно до поданого урядового законопроекту щодо змін до Податкового кодексу, який ще не є проголосований у сесійній залі. Також у прогнозних доходах зазначається непідтверджені 10 мільярдів гривень від Національного банку України, що ставить бюджет 2017 року під надсерйозну загрозу невиконання. Взагалі діяльність НБУ під керівництвом Гонтарєвої призвела до недопустимого зниження втричі курсу гривні, збільшення частки російського капіталу у банківській системі з 12 до 40%. Системного знищення, це відбулося тому, що системне відбувається знищення українських банків. Відповідно, російські збільшуються у своїй частці. Крім того, уряд у 2017 році планує продовжити небезпечну політику нагромадження боргів. При максимально допустимому рівні 60% від ВВП вже планується 88,8%. У свою чергу, ВО «Батьківщина» вимагає терміново врахувати підготовлені пропозиції, які вже в 2017 році до дохідної частини дозволять отримати близько 100 мільярдів гривень. 77 від деофшоризації економіки, 20 мільярдів гривень від вилучення чистого прибутку НАК «Нафтогазу України» прямо в дохід бюджету, 7 мільярдів гривень від зрівняння ставки оподаткування дивідендів, які будуть нараховуватися олігархам із ставкою оподаткування доходів від громадян, підвищеною з 5 до 18%, 5 мільярдів від легалізації фіскального унормування видобутку бурштину. Також ВО «Батьківщина» вважає категорично неприпустимим зменшення видатків бюджету за рахунок узаконення антисоціальних ініціатив уряду.
Законопроектом 5130, який передбачає зміни до деяких галузевих законодавчих актів, зокрема, вилучення положення щодо виплат інвалідам стипендій у повному обсязі під час навчання у вищих та професійно-технічних навчальних закладах, скасування матеріального забезпечення, виключаючи стипендії учнівської та студентської молоді, яка перебуває на повному державному забезпеченні, відтермінування до 1.01.2018 року початок виплат пенсій окремим категоріям працюючих пенсіонерів. Наголошуємо, що усі встановлені соціальні стандарти у бюджеті на 2017 рік не витримують жодної критики та лише узаконюють зубожіння громадян. Стандарти відповідають лише на 47,5% для працездатного населення та на 50,1% для пенсіонерів та інвалідів відповідного розміру прожиткового рівня. У проєкті планується збільшення заробітної плати вчителям на 30% і лікарям на 20%. Але у той час, коли відбувається тотальне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, реального відчуття підвищення не відбудеться. Уряд не планує індексацію пенсій, стипендій та заробітних плат працівникам бюджетних установ освіти, культури, охорони здоров'я, науки, натомість продовжує порушувати статтю 22 Конституції України щодо скорочення пенсій для працюючих пенсіонерів. Крім того, не передбачено видатків на осучаснення з березня 2017 року розмірів трудових пенсій, що здійснювались до 2014 року. Більш того, допомога дітям із малозабезпечених сімей планується лише у 85% від прожиткового мінімуму. Причому абсолютно не передбачаються видатки на забезпечення харчування всіх дітей 1-4 класів. Замість запровадження реальної бюджетної децентралізації в бюджеті на 2017 рік уряд передає оплату комунальних послуг та утримання адміністративно-технічного персоналу загальноосвітніх і медичних закладів як делеговані повноваження місцевим бюджетам без передачі відповідного бюджетного фінансування. Розрив в цьому фінансуванні становить 20 мільярдів гривень, які не передбачаються в межах фінансування. ВО «Батьківщина» категорично засуджує антисоціальну, антидержавницьку спрямованість головного фінансового документу, вважає бюджет 2017 року ганебним прикладом тотальної корупції та бідності, а також вимагає негайного врахування підготовлених пропозицій та правок фракції ВО «Батьківщина».
Це доповів відповідно за дорученням Юлії Володимирівни позицію фракції «Батьківщина» в Верховній Раді. Тому що я є депутатом фракції «Батьківщина» і обрала мене якраз Полтавська громада. Тепер, що стосується ситуації в Полтавській області. Вона фактично ніяк не відрізняється від тієї, що відбувається взагалі в країні. І, як трошки повернувшись в історію, нагадаю, що фракція «Батьківщина» підтримала на голову обласної ради кандидата від фракції найбільшої, якій висловила довіру громада на той момент, від фракції «Солідарність». Хотів сказати «Рошен», поки що скажу «Солідарність». Що сталося після цього? Після цього сталося наступне, що керівництво області в обличчі пана Головка взагалі не переживає і не працює на інтереси громади. Встановивши собі броньовані двері на поверсі на своєму, він займається тим, що хоче зняти тепер голову, возить до Києва кандидатів на голову обласної ради. Абсолютно не займається проблемами громади. Такі приклади, як в Біликах, він возить кандидата туди на призначення директором, пробуючи віджати цей бізнес. Займається тільки хабарництвом, вимаганням. Другий приклад. Уявіть собі, дружина губернатора, дивлячись в вікно на парк, бачить будівлю, яка збудовується, будинок. Що робить після цього губернатор? Він всілякими своїми способами, методами зупиняє цю будівлю, тому що дружині не сподобався вигляд з балкону чи там з вікна. Це хіба губернатор? Це хіба власник області? Це та людина, яка переживає, живе проблемами громади? Він досиджує, він великий друг Яценюка, збанкрутілого політика. Він досиджує тут місяць-півтора, по провіреній інформації максимум. Пройде закон в Верховній Раді, де президенту не треба буде узгоджувати це питання. Це стосується державної служби, законопроекту змін до закону. Місяць-півтора максимум. І в нього агонія, йому треба все встигнути зробити під себе. Фракція «Батьківщина» – це якраз відносно того питання, яке внесено сьогодні на порядок денний. Пане Головко, да не допоможе вам це.
Займайтесь областю, займайтесь проблемами громади, не займайтесь ви цими. Ніхто не чіпляється і не тримається за цю посаду. Нагадаю, що фракція «Батьківщина» ще йшла і погодилась піти першим заступником і підтримала від фракції «Рошен», навколо якої зараз об'єднались такі самі, хочуть присмоктатись до цієї цукерки. Не буде вона такою смачною. По-перше, слово ніхто там ніколи не тримав. І не долучитесь. Тому, ще раз кажу, ми не тримаємося за цю посаду. Є бажання її отримати. Пан Холод постійно говорить про те, що він не чіпляється за цю посаду, і йому вона не потрібна. Фракції «Батьківщина» вона абсолютно не потрібна. І пішли ми на це тільки з однією метою, щоб не дати розвалити область, не дати пограбувати її і не робити незаконні речі, такі як розпаювання землі незаконне, не розпаювання, а пограбування фактично землі. Такі як надра, передача ліцензій на користування, щоб ще поотримувати, як в Сенчі, лиха, безконтрольно. Коли керівник екологічної інспекції, чітко слухаючи пана Головка, виконує вказівки, як і на Біликах, як і по цим всім, там, де видобуток іде, питанням. Все працюється на власну кишеню Головка. Вам це не допоможе, панове. Дякую за увагу.